Я хочу стати поліцейським. Поліцейський – це герой нашого часу. Він завжди поруч, коли потрібно. Він захищає мир, спокій та правду. Його відвага – це приклад для всіх.
Професій у світі дуже багато, є небезпечні, як мого тата. Поліція людям допомагає, від всяких злодюжок їх захищає.
Я коли дорослим стану, буду служити, як мама. Мама коп, а я спецназ, захищати буду вас. Я такий крутой спецназ, буду захищати вас.
На яскравій червоній машині спішать пожежники на виклик. Пожежу вони швидко здолають і людей від лиха врятують.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають ми свободу, служать рідному народу. Я розповім вам про дуже важливу професію лікаря. Лікар – це добра людина, яка лікує людей, коли вони хворіють. Коли я виросту, я хочу стати лікарем, як мій тато.
Пожежник – це професія поважна та сильна та відважна. Коли у місті щось горить, хоч і дзвоніть на 101. А коли я виросту, я стану пожежником.
Я людей з біди рятую і хвороби всі лікую, призначаю процедури і таблетки лікую. Зори захворів раптово ти, до мене зразу йди.
На землі або на морі я стояла до зорі. Батьківщину не віддам трьом підступним ворогам. Тато скаже: молодець, ти боєць. На світі чимало професій. Їм слава, усім їм хвала. Тільки скажу вам по честі, другої такої нема. Щоб скрізь був порядок в державі, закон панував завжди. Стоїть поліцейський на варті усіх гарантованих прав. Біді він завжди допоможе, від смерті врятує людей. Від нього сховатись не зможе злочинець підступний ніде.